Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Я Оля, і сьогодні у нас з вами тренування для струнких ніг та підтягнутих сідниць. Це тренування направлення на спалювання жиру та зміцнення м'язів, стегон та сідниць. Приєднуйтесь! Прийміть положення звичайної стійки, ноги ширше за плечі, руки за головою. Виконайте присідання до паралелі стегон із підлогою, потім опріться на руки і відведіть ноги у стрибку, щоб вийшла планка на руках. Далі вистрибніть вперед і встаньте, заводячи руки за голову. Ця функціональна вправа задіює м'язи всього тіла, однак у нашому випадку основне навантаження припаде на ноги, оскільки працюватимемо без вистрибування, елемент не призведе до надмірних навантажень на серце та коліна. Прийміть положення полуприсіда, відведіть ногу у бік на носок, а потім підведіть назад. Для зручності допомагайте собі руками, уявляючи, що робите легку пробіжку або йдете в швидкому темпі. Опорна нога повинна залишатися в нерухомому положенні, перебуваючи у невеликому згині. Вправа спрямована на опрацювання бічних і приводящих м'язів кожного стегна окремо. Оскільки друга нога перебуває у присогнутому стані, вона виконує роль опори, що підвищує її статичну силу. Додатково зміцнюється серцево-судинна система. Встаньте на праву ногу, ліву ногу відведіть назад, одночасно роблячи випад, реверанс по діагоналі назад. Зворотним рухом повертаємося у вихідну позицію і робимо удар ногою в сторону. Виконуємо по п'ятнадцять секунд на кожну сторону. Основна мета вправи – зміцнення ніг, збільшення обсягу м'язів стегон, тонусу сідниць. Крім цього, розвиває навички балансу та координації рухів. Вправа надає комплексний вплив на все тіло. Для спрощення вправи виконуйте тільки реверанс без удару. Прийміть колінно-кистєве положення, повністю витягніть праву ногу, після цього підніміть і відведіть її у протилежний бік, утримуючи на вазі. Рух має відбуватися дугою. Дотримуючись аналогічної траєкторії, поверніть ногу у вихідне положення. У процесі виконання одночасного навантаження піддаються бічний і приводящий м'яз стегон, а також сідниця. Це дуже незвичайна вправа, яка відрізняється простою технікою виконання та високою результативністю. Виконуємо по п'ятнадцять секунд на кожну сторону. Встаньте у положення бічній планці, але нижня нога повинна стояти на коліні, а не на бічній частині стопи. Вільну руку зафіксуйте на поясі. Підніміть верхню ногу до кута сорок п'ять градусів з корпусом. Після невеликої паузи поверніть ногу назад. Вправа допомагає швидко схуднути в стегнах, дозволяючи позбутися целюліту. Зміцнюються косі м'язи живота та трицепс рук. Також вправа сприяє розвитку навичку балансу тіла. Для спрощення вправи опустіть таз на підлогу та здійснюйте підйоми ніг. Ляжте на спину, опріться долонями в килимок, після чого підніміть таз, утримуючи його вагу на носках. Після цього випряміть праву ногу та поверніть її назад. Той самий рух проробіть лівою ногою. Виконуйте махи, залишаючись на носках протягом усього виконання. Вправа спрямована на розвиток сідниць, підтягування передньої та задньої поверхні стегна. Крім, крім того, специфічне положення надає одночасне статичне навантаження на поперек та прес.
Переходимо до наступної вправи. Зробивши стрибок, розставте ноги ширше за плечі і потім черговим стрибком зведіть їх назад. Після чого зробіть мах правою ногою перед собою по діагоналі, торкнувшись лівою рукою стопи. Знову стрибніть, розводячи і зводячи ноги, після чого мах зробіть лівою ногою. Рухайтесь швидко, не затримуючись у пікових точках. Вправа надає одночасне навантаження на ноги, а також розганяє роботу серцево-судинної системи. Основний акцент навантаження припадає на квадрицепси та зовнішні бічні сторони стегон. Руки утримайте перед собою в замку. Сядьте до рівня, доки кут згину в колінах не досягне дев'яноста градусів. Зафіксуйтесь, після чого зробіть підйоми на носки та опустіться назад, тільки потім піднімаємося повністю. Вправа спрямована на ізольоване опрацювання приводящих м'язів і сідниць. Додаткове навантаження йде на литкові м'язи. Для спрощення вправи опускайтесь в присід пліє і далі піднімайтесь на носки по черзі, спочатку однією ногою, потім іншою. Крім прискореного жирозжигання, це тренування допоможе зміцнити суглоби, зробити м'язи еластичнішими, а також приділити увагу проблемним зонам стегон. До зустрічі на нових тренуваннях!